П'ятниця, 21 березня 25-го року. Нарешті вже якась весна. Цитата сьогодні, сьогоднішня цитата від Стівена Кові з його книжки «Сім навиків високоефективної людини». Значить, ми завжди чи часто звинувачуємо в наших невдачах все довкола і всіх. Це приносить тимчасове полегшення, але згодом ще більше ускладнює і закручує цю ситуацію. Тобто мораль в тому, що не треба говорити, що в мене все не вдається через того чи через те, що не піду на пробіжку, бо дощ сьогодні йде, а в мене дитинство не було багатих родичів, чи мене там хтось збивав, відмовляв від якоїсь справи. Не треба нікого слухати, ні на кого перевалювати свою лінь. Он людина біжить, молодець, я вчора теж бігав. От, і не каже, що ой, я не хочу бігти, бо мені хтось сказав, що я жирна, некрасива. Вона собі встала та й біжить. От, так і я кажу вам, що нефіг що накручувати себе, треба просто діяти потрошечку і допрацювати.